Ну що ж, вітаю! Сьогодні у нас знову питання-відповіді до психолога, тому можете написати своє запитання в коментарях, можете написати мені в Telegram і відразу записатися до мене на консультацію. Як ви відчуваєте, наскільки ви там замотивовані щось насправді змінити, скоригувати в своєму житті. Погнали! Перше питання. От. Так, де воно? У мене тут я з комп'ютера, тож, ну, знову ж таки, з комп'ютера це стало, до речі, зручніше дивитися. Ну, щоб тут ще підбородочку не було видно. Да, там висоточка, тин-тин-тин-тин. І так. Як пробачити батьків за те, що я для них завжди був на другому місці? Ну, тут таке питання. Я був на другому місці, тому що в мене є брат, сестра і тому подібне. Чи все ж таки я єдина дитина в сім'ї, і я просто був для них на другому місці в порівнянні з кимось, з чимось, да, там вони постійно хотіли туди щось, то-то-то-то-то-то, а на мене було якось не до-до-до-до, хоча фактично я ситий, і я живий і тому подібне. Другий момент, ну, стосовно того, як пробачити, ну, таке сумнівненьке, <laughs> до речі, такий сумнівненький запрос, запит, тому що, скоріше, все ж таки прийняти і жити далі. От, оце, да, оце, ну, то. Е, і я, як психолог, ще для себе роблю певну таку поміточку, як адекватність ось цих всіх очікувань, да, ось цих всіх претензій і тому подібне, да, тобто, скоріше за все, да, я там десь дивився, в сім'ї було то-то, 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 да, або з, з тією чи іншою дитиною було ось то-то, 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 а я ось такий якийсь не такий. Тому тут що ми робимо? Перше, ми усвідомлюємо ось цю всю історію, да, що ось ця, ось ця, ось ця ситуація мене травмувала, і усвідомлюємо наслідки. І тут в той же час, в будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, да, наші батьки зробили, жили так, як вони вважали за потрібним. І тут, оце, коли ви будете розбирати оці всі наслідки, да, що, наприклад, оце, мене батьки не вибрали номер один, да, і я для них був там якийсь не такий, і що ви зробили? Ви сказали ні, я класний, я офігенний, значить, ось ця травма з батьками вас замотивувала там стати номер один для когось. Да? І це, так би мовити, буде певний плюс, да, від цієї травми, а мінус, наприклад, буде полягати в тому, що ви занадто щось там вимагаєте, або занадто щось там на когось давите. Або, наприклад, вас там батьки там не вибрали номер один, не вибрали номер, <laughs> ви не, там номер два для тих батьків, і тут ви такі, да, я якийсь чмо, я те-те-те-те-те-те-те. Ви себе зачмирили, у вас немає аудиторії, да, когось такого близького, хто б вас би любив там, і для кого б ви були номер один, тому що ви там якісь не отакі, да, не впевнені і тому подібне, і тому це ваш мінус. А вашим плюсом, наприклад, буде той факт, що коли там всі ваші однолітки гуляли з тими, з тими, з тими, робили то-то-то-то-то, хі-хі-ха-ха, ви в цей момент просто сиділи, щось читали, щось вивчали, да, і тепер, окрім там якоїсь базової освіти, у вас ще там якась додаткова є освіта, є ще якісь такі хобі, ви в цьому всьому розбираєтесь, да, і ще плюс ви там розвивали якісь свої здібності, якусь свою там моторику, тобто в цій травмі потрібно знайти плюс, мінус, плюси використовувати для себе, мінуса коригувати, тобто точечно усвідомити, да, на що я замотивований змінити, да, що я хочу взагалі змінити, взагалі як відбувається цей, ем, точніше, як я хочу жити, да, ось цей образ того, як я маю далі жити. Я взагалі своїм завжди на першій консультації, потім так в кінці задаю завдання, образ, да, до чого ти йдеш, от як ти хочеш, щоб е, тобі терапія допомогла, побачиш цю всю кінцеву картинку, що от тобі ось та терапія допомогла, точнісінько так живи, та точечно, і є плюси, ми їх використовуємо, і є мінуси, ми з ними працюємо, ми коригуємо. В той же час у нас має бути якась така справа, да, де ми відчуваємо, що ми розумні, що ми класні, що ми офігенні, це якесь хобі, це там якась ще якась дія, це якась така робота, да, що вона мені нравиться, цей процес мені нравиться, тут я ще щось чогось досягнув, і це мені також нравиться, і я на щось можу повпливати, тому трррр. Да, тобто тут, ну, звісно, є над чим попрацювати, тому або самостійно відштовхуйтесь від цього всього, або приходьте до мене на консультацію. Знову ж таки, тут ще є такий момент, як спілкуватися з цими всіми батьками. Мають бути певні кордони, мають бути певні домовленості, да, якщо вони там порушують домовленості, є певні, певне покарання. Якщо вони цього дотримуються, є певні такі нагороди. Дякую, мама, що от саме ось так, ти до мене дозвонилася, ти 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 дякую, що саме ось то-то, то-то, то-то ти мені е, зробила і в такому моменті. Знову ж таки, якщо ви вже прям, ну, ну, якщо вам так сказати, вам пощастило, у вас є можливість поговорити з батьками, то, будь ласка, та знову, підготуйтеся свідомо, да, до ось цієї такої розмови з батьками, да, що саме вас цікавить, да, тобто не просто папа, мама, чого ви так, я що тут якийсь... Ні, спокійно, точечно сформулюйте своє запитання. Мама, чому ось в тій чи іншій ситуації ось то-то, то-то, то-то ось так було, да, а потім ще отак було. Як, як ти до мене відносишся, папа, як ти, чому ось не було то-то, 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 як там, наприклад, до, е, там, до мого брата, чи як там у тій сім'ї чого такого не було. Тому що, знову ж таки, є теж такий тендітний момент, да, о, тут у нас такі батьки, ну, вони ось так вміють, а в той же час там десь, можливо, Сусідні батьки були такі всі-всі-всі-всі, і вам здається хорошими, але фактично в них були свої мінуса. І ці всі мінуса ви або не бачили, або на них не звертаєте уваги, тому що ваша психіка вхопилась, ага, там було ось так класно, а в мене ось так погано. І ви тільки бачите, що там десь хороше, там десь мінус. Тому тут ну, така роботка цікавенька, да? Приходьте, будемо розбиратись. Далі. Які ваші червоні флаги в дружбі? Ну, у мене все чесно банально, все дуже просто. Е, має бути певний баланс, певна взаємодія, да? От в той же час ніхто нікому не шкодить, в той же час нам цікаво, нам нормально, ну, в принципі, чи такого якогось конкретного там. Да, все має бути вигідно, все має бути цікаво, все має бути добре, все має бути нормально. От, тому що вони, в принципі, ще мої друзі мають спокійно реагувати на якісь мої диковинки, а вони, ну, а я, в свою чергу, маю реагувати, да, плюс-мінус нормально на їхні диковинки, да, тобто має бути певний баланс, має бути певна взаємодія, да, тобто я тобі допомагаю в певні темні <laughs> часи, і ти мені допомагаєш в певні темні часи, да, певний взаємообмін. Тобто ти мені не шкодиш, мені з тобою цікаво, в нас є ось цей взаємообмін. Далі. І як перестати відчувати провину за смерть друга, який добровільно пішов і загинув на війні, а я просто жив своїм життям в цей час? Е, складнувата теж така історія, вона полягає в декількох етапів. Перший етап, він полягає в тому, що, да, така історія відбулася, да, мій друг загинув, все, він мертвий, його немає. Ви визнаєте цей факт, ви визнаєте цю ситуацію, ви її прийня... приймаєте. Да? Тобто ви пройшли ті всі п'ять стадій, ви прийняли, да. Далі ви берете листочок, тут пишете там смерть мого друга. От і все, що там, якщо там хочете щось доповнити, виписуєте, да, там все, що там про нього розказати, там щось, щось хочете. Да? Далі ви виписуєте, а що ви могли тоді зробити. Да? От, якщо в вашій голові там крутиться, напевно, та історія, що я там міг допомогти йому ділом, да, або ще якось так конкретно якось допомогти, а я цього не зробив, ви якраз пишете, я міг зробити то-то, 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 зробити то-то, то-то, то-то. Ось такий список ви пишете. Далі, ви коли оце прочи... ну, пишете, потім його прочитуєте, потім, коли остаточно ви сформували цей весь список, ви починаєте думати про те, що у кожного із нас є певне право вибору. Да? Тобто я хочу жити ось так. Тобто є такий е, прикольчик, да, що я можу бути в оточенні ідеальних людей, все там ідеально, класно, класно, а от я От на, навіть якщо там дружу з ідеальним другом, тому подібне, все одно хочу зробити то-то, то-то, то-то. Або навпаки, я там в якомусь токсичному е- да, оточенні живу і все одно не зробив якийсь такий крок, да, все одно не зробив якусь таку дію, от, а зробив, наприклад, ну, тобто не пішов з цього токсичного оточення, а залишився в тому токсичному оточенні, або щось. Тобто, незалежно від соціуму, да, він, звісно, впливає, він, звичайно, там е, теж має свій вплив, але все ж таки останнє слово за нами. Тобто я, ось така індивідуальність, коли знаходжуся сам собою, наодинці, коли вже я не частина толпи, а в толпі ми всі такі трошки тупенькі, да? От коли я вже не частина цієї толпи, я коли самостійно вирішив ось це зробити, це мій вибір. В той же час у вас також є вибір, да, не піти, не піти в добровольці і залишитись у себе вдома. Тобто він зробив свій вибір, і це його вибір, це його життя. От. І тому фактично ви потім знову ж таки подумаєте, що це все ж таки його вибір, це його життя. Ви коли прочитуєте цей список, ви усвідомлюєте той факт, що окей, ви там його десь закрили, десь там, да, сховали його, але він ж все одно десь ви, може вилізти, все одно піде туди, куди він захоче. І все. Ну, тобто, от тут у кожного з нас є своє право вибору, як він хоче жити, що він відчуває, куди йому йти, як сприймати те чи інше оточення, кого слухати, кого не слухати. Все ж таки, да, вплив оточення, вплив соціуму, да, ви десь там могли його прямо реально закрити і прямо от щось таке, але все одно за ним останнє слово. Ось так маєте ви це все бачити, сприймати. І в той же час, да, <laughs> другий етап, це історія про те, що ви маєте проаналізувати, скільки його вже немає. Тобто, фактично, це, в принципі, ну, якщо це прям як друг, як брат, да, там така близька людина ж, ну, в принципі, нормально, це плюс-мінус рік страждати, да, горювати за те, що немає ось цього такого близького, близького друга, близької людини немає. Це, в принципі, рік от дається, щоб просто от, да, прийняти, от горювати, от плакати, от ридати, да, то же саме це жінки, матері, оце рік. Да, оце дається, оце весь рік. Далі вже потрібно думати, чому, ну, нема покращень, чому не відпускає, чому це все ось так все крутиться, мутиться. Тому що, якщо ми говоримо, що да, це мій друг, я чоловік, от, то тут ми можемо говорити, що а, Є певна вторична вигода постраждати. Тобто, по факту, десь там в глибині сидить ось ця ключова якась травма, і через яку я там не можу досягнути якихось таких високих висот, або щось таке, щось важливе. І вона просто сховалася за тим, що немає ось цього мого ближчого друга, і тому я там то-то, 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 ну, наприклад, не буду чогось там досягати, не буду щось такого робити, а я просто буду ось в такому стані, да, горювати, що ось так все жахливо, все десь там ховатися, щось таке, щось, щоб, м'яко кажучи, да, ну, не йти назустріч до ось цієї травми, тому що простіше три-чотири роки, да, ось це так от пережовувати, пережовувати, да, тому що людина померла, людини вже немає, ми вже нічого не зробимо, ми не вміємо оживляти трупів. Тому ось ця така горь, да, якщо вона через надмірно це все триває, то, можливо, просто ось тут сховалася ключова травма, над якою потрібно працювати. Тому тут вже ми говоримо про вторичну вигоду. Тут ми також ще можемо говорити про ось ці такий моментик, щоб прийняти свою темну сторону. І, в принципі, це, мені здається, що, що в принципі це number one для вас, тому що як перестати відчувати провину, це прийняти, що да, у нього тут є його відповідальність, і да, я ось такий, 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 і залишився у себе ось тут вдома жити то-то, то-то, то-то. І в той же час я ось те, що залишився десь вдома, дещо не скомпенсував, тому що, можливо, буде дуже прикольно прийняти, зрозуміти, в нього є свій вибір, у вас є свій вибір, своє життя, а ви там не ідеальна особистість, і тому ось цю свою неідеальність можна, наприклад, там компенсувати донатами чи якоюсь такою іншою допомогою і тому подібне. І це вам, ну, допоможе і стане вам легше. Тобто тут теж така цікава робота. Далі, четверте. Як вибрати майбутню професію? Закінчив одинадцятий клас і не знаю, що робити. Тобто у нас зараз вересень. Я так розумію, ну, не поступав або не поступала. І я так розумію, що, ну, м'яко кажучи, да, зараз нема навчання в університеті чи десь в коледжі. У мене тут просто собака, вона просто тут гуляє, так би мовити, нічийна, але <laughs> чиясь. От, і тому вона трішки вночі під... сходить з ума. І так, якщо ми повертаємося, да, тобто закінчив одинадцятий клас, у нас зараз вересень, значить, ніде ви не навчаєтесь, ні в коледжі, ні в університеті. І, в принципі, я можу ще зробити такий прогноз, що дуже маловірогідно, що ви колись вообще поступите в той університет чи в той коледж. Тому що, скоріше за все, ваша історія – це якісь курси, це якесь самостійне вивчення, самостійне навчання, це ось такий точечний індивідуальний якийсь вчитель, і я переймаю його якісь знання, його якийсь досвід, да, і потім стаю ось якимось спеціалістом індивідуальним, от, і йду в якусь свою таку історію, От, чуть ли не сам собі власник. От, скоріше за все, це теж може бути історія. Але якщо ми повертаємося до того, яку вибрати майбутню професію, то ту, яку ви можете робити безкоштовно. Процес настільки, в принципі, цікавий тим, що ви кожного разу відшліфовуєте свою якусь, да, здібність, свої якісь навички, свою якусь майстерність, де і вам от прям дуже прикольно від того, що ви відшліфовуєте, від того, що ви можете і то, і то, і то, є куди рости, і в результаті ви можете безкоштовно виконувати роботу, і вона дуже класна і якісна, тому що на початку, е, ну, це все ж таки історія безкоштовного, коли ви туди, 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 туди кидаєте свої якісь резюме, свої якісь роботи, для того, щоб на вас звернули увагу. А якщо ви йдете в якусь таку професію, там, де зараз три секунди вивчуся, три секунди зроблю якусь соцмережу, за три секунди в мене буде куча грошей, то ви, ну, yeah, нічого хорошого з цього не буде, тому будьте готові до того, що безкоштовно ви маєте дуже багато працювати. От, і в той же час ефективно, класно. І має бути хороший результат. Зрозуміло, здібності, бажання, можливості. І я би ще сюди би додала щасливий випадок. Тобто не просто так ви там кудись не поступили, не просто так якось там щось якось так трапилося, що не просто так, подивіться, які у вас є можливості, куди десь там, можливо, десь там, знаєте, випадково ви зустрінете якийсь флаєр, і навіть цей флаєр якось вас так на... <laughs> наштовхне на ту чи іншу дію, або ще якийсь там ролик в Ютубі, або в Тіктокі, і от від цього так от, тобто не ігноруйте якісь такі можливості. Це також може, тому що навіть якщо взяти ось Юнг, да, тобто він такий весь класний психотерапевт, фактично він, ну, так сталися певні можливості, що він поступив на психіатрію. Так що можливості також, щасливий випадок також має <laughs> своє значення. Далі. Як ви можете бути психологом, адже у вас є татуювання? Спокійно можу, до речі, нормально, спокійно. У мене тут два, дві татуювання за все <laughs> моє життя. Коротке таке, да, ну. От, це перший момент, спокійно. Другий момент, не заздріть, тому що я собі щось дозволяю, ви собі щось не дозволяєте. А третій момент, дуже частенько я чую десь там, о, та ти там якась мазохістка, та ти якась... А що я вам хочу сказати? Да, стосовно того, що ми всі тут травмовані, ми всі тут такі дивненькі, цікавенькі, і просто а, ось на моєму тілі видно мою історію. Ну, частично, ну, видно, що це моя якась така історія. У вас вашу історію буде видно мімікою, жестами, стилем і тому подібне. У мене теж мімікою, жестами, стилем, просто ще татуювання. Да? Тобто десь щось, у мене все ж таки десь там було, щось воно боліло, тобто я людина, і це нормально.
От, якщо ми говоримо про те, коли до мене звертаються там на консультацію, я там бачу якісь татуювання, да, під час консультації чи ще щось, то я звертаю на декілька моментів. Перше, на ось цей образ, на стиль, тобто воно має бути красиво, лаконічно, да, тобто е, є такі моменти, що ти весь в татуюваннях, але ти весь такий зажатий, закритий, і ти весь такий якось в очі не дивишся, щось десь якось так, і ти так дивишся і думаєш, ну що ж там, а є таке, що татуювання прям доповнюють його образ, його стиль, і це так красиво, лаконічно, так об'єднано виглядає. Ну, тобто я на це звертаю увагу. І другий момент на значення. Тобто є таке розуміння, що, ну, символіка, да, от, м'яко кажучи, що це розочки, це така ніжність, це жіночність, що я така мусі-пусі, що я хочу, щоб за мене там піклувалися, мусі-пусі, я вся така ніжненька, мусі-пусі, трулялюсі. Да, і в той же час є якесь таке моє індивідуальне значення. І знову ж таки, якщо ви б'єте татуювання і тут, е, ну, таке щось ваше індивідуальне значення, ну, бажаю бути, <laughs> взагалі бути, або воно таке якесь мінімальне, то ось таке і мінімальне задоволення буде від цієї татуїровки. Тобто, скоріше за все, потім з часом вона вам набридне, тому що якщо у вас таке глибоке якесь таке значення, яке вас так будоражить, запалює, то навіть через роки, а я їх набивала ще, коли мені було десь ось цю першу, десь чи шістнадцять, чи сімнадцять років, і це було прямо ось таке, от таке, і я постійно на неї дивлюся, і вона мені, я постійно від неї тащуся. А оцю я набивала пізніше, <laughs> ну не пам'ятаю скільки, в принципі, якось так от. Тому чим глибше от воно вас торкає, ось цей сенс якийсь такий ваш індивідуальний, тим більше вірогідніше вона, ну, буде прям тащитися, ви будете прям, ну, вона вам буде подобатися, і вам не захочеться якось її прибрати, перебрати чи ще щось. В той же час обдумайте ось цей момент е, татуювання, того що я над ним, ну так, над, над цією теж я дуже теж думала. Так, певний період моя мама була проти. Моя мама думала, що якщо вона мені поставить певну умову, то ця умова мене зламає і я її не наб'ю. В результаті ця умова звучить так. Якщо ти хочеш татуювання, то ти на неї заробляй сама. Ну, зрозуміло, що в шістнадцять років я почала працювати. От, хоча і до цього чуть-чуть підпрацьовувала, да, здається. Ну да, от так от. Але от прям конкретні якісь такі великі суми, я вже от прям от, о, є ціль, я пішла, я собі набила, і класно, все офігенно. От, що стосовно цієї такої от, да, помарочки стосовно татуювання. Тому, в принципі, просто це моя історія. От, це певні мої травмочки, це певна моя біль, е, да, де ось от її видно на моєму тілі. От, якось, якось так. Мені це не заважає.
І, в принципі, я, я б навіть не чула, щоб на консультаціях мені хтось сказав, та фу, та ти якась там з татуюваннями чи ще щось. Я пам'ятаю один раз, насправді хтось мені отак якось сказав, що це татуювання, коли я там йшла на практику в школу шкільним психологом, то він, директор там один побачив, що в мене татуювання, сказав, типу, прикрий. Але потім, коли я йшла працювати вже шкільним психологом, то там директор сказав, та нічого, з татуювання, то татуювання, ну, живи, просто нормально працюйте і все. Ну, тобто, тут теж, знаєте, це, ну, на кого, кого зустрінеш, кого побачиш. А так, то ви маєте себе любити, от, приймати і, і все. І жити. Жити. Головне, просто живіть, просто насолоджуйтесь, скільки того життя. Тим більше зараз воно все так загострено, прям відчувається, що ну, завтрашнього дня <laughs> може і не бути, і це так сумнівно, чи він буде той завтрашній день, чи ні. Тож я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.